Друзі, всім привіт! Ви на каналі VIATEC, мене звуть Олексій. Сьогодні в нас новинка. Ми вже її анонсували раніше в попередньому відео. Це камера, яка поєднує в собі панорамну плюс роботизовану. Система X-Span, модель SDT4E425. Друзі, завжди була проблема у камер роботів. Якщо у нас камера дивилася на якусь контрольовану зону, а потім починала стежити за якимось об'єктом в ручному чи автоматичному режимі, вона відповідно втрачала контрольовану зону і оператор візуально і на запису її не бачив. Це вирішувалося під'єднанням через реєстратор фіксованої іншої камери. Таким чином, у нас вже було дві одиниці системи відеонагляду, плюс реєстратор, все це треба було об'єднати і так далі. Отже, бренд Dahua прийшов до того, що треба об'єднати камеру панорамну з камерою роботизованою. Таким чином досягаємо нашої мети. Камера панорамна постійно контролює виділений сектор, який нам треба спостерігати, а камера роботизована може робити спостереження. При цьому у нас буде запис з одного пристрою, але це буде два канали відео в гарній роздільній якості з функцією автотрекінгу. В даному випадку це буде і подвійна підсвітка, це буде червоно-сині проблискові маячки, і це все буде ще й з сиреною. Сьогодні ми цю камеру поставимо, зайдемо на її налаштування, подивимося і розберемося, що до чого. Це буде досить цікаво. Отже, друзі, ми перемістилися з вами в нашу студію, подалі від вітру на вулиці. Давайте більш детально по технічній частині. Це в нас камера, як я вже сказав, подвійна. Вона поєднує в собі камеру роботизовану з зумом 25 крат і камеру панорамну, де фіксований фокус 2,8 мм дає нам панорамну картинку. В даному випадку це 101 градус. Що стосується роздільної здатності, це 4 мегапікселі плюс 4 мегапікселі. Тобто і верхня, і нижня частина дають вам по 4 мегапікселі 25 кадрів на секунду. Стоїть Starvis Plus уже матриця і там, і там. Іде подвійна підсвітка, тобто це камера, оскільки знову таки TiOC 3 in 1. Да? Тобто камера є з інфрачервоною та видимою підсвіткою і режимами Smart Dual Light, як на нижній, так і на верхній частині. Плюс на камері роботизованій, та яка у нас тут, це іде ще й Active Deterrence камера, тобто є сирена, є червоно-сині проблискові маячки. Тепер, що стосується Налаштування. Відповідно, коли ми заходимо, у нас є наша менюшка. Якщо ви вийдете в пряму трансляцію, ви побачите, до речі, прошу звернути увагу, все українською мовою, все гарно. У нас є камера панорамна, у нас є камера так звана детальна. Детальна мається на увазі, це та, яка деталізує якийсь об'єкт. В даному випадку вона дає більш детальний огляд конкретного об'єкту. Хочу звернути вашу увагу. Периферійний пристрій. Є режим видалення води. Тобто антизапотівання. Це додатковий, скажімо так, спосіб для того, щоб навіть якщо камера використовується в складних метеорологічних умовах, є там вода, наприклад, або є якісь додаткові, скажімо так, умови, що перешкоджають нормальній картинці, да, є наліт води, там пилюка і так далі. Є така штука, як видалення води, наприклад, який камера сама робить. Звичайний підігрів скла, по суті. Якщо ми виходимо в менюшку, у нас є налаштування AI, тобто ШІ, штучний інтелект. І тут у нас є смарт-план, але смарт-план трошечки в інакшому плані, як це, скажімо, було до цього. Тобто є два режими роботи. Independent, тобто незалежний, мається на увазі, що панорамна камера буде працювати незалежно від роботизованої. Ну, це, скажімо так, більш банальний варіант. Нас цікавить варіант більш цікавий, це режим прив'язки TiOC. Якщо ми включаємо, цей режим працює тільки з правилами IVS. Що тут можна обрати? Відстеження поєднання. Ну, так трошечки сформульовано. Що це означає? Це режим роботи поєднання панорамної і роботизованої частини. По-перше, тут у нас включається smart tracking, автоматичне відстеження. Далі можна вибрати один з трьох режимів. Відстеження до зникнення об'єктів, знятих панорамною камерою. Що це означає? Що поки панорамна камера, вона задетектувала той об'єкт, і камера роботизована буде за ним слідкувати до того моменту, поки саме панорамна камера верхня бачить цей об'єкт. Другий варіант – це відстежувати до зникнення об'єкту, знятих детальною, тобто роботизованою камерою. Панорамна камера детектує об'єкт, роботизована бачить, і об'єкт буде супроводжуватися стільки, скільки бачить його вже не панорамна, а саме роботизована камера, яка за ними слідкує. І третій – це користувацький, де ви можете виставити, по-перше, скільки від скільки до скільки секунд треба слідкувати за об'єктом, і коефіцієнт розміру відстеження цілі, тобто скільки процентів кадру має займати постійно об'єкт, за яким стежать. Тобто, чим далі об'єкт буде віддалятися, тим більше зум буде його збільшувати, щоб постійно, наприклад, тримати його там, ну, там поставимо там 41%. Тобто машина, яка буде проїжджати повз камеру, і камера за нею буде стежити, вона буде стежити за нею, поки вона її бачить, або якийсь визначений час, але це постійно буде 41% від загальної площі кадру. Ну, наприклад, там вибираємо Користувацький, там ставимо 10 секунд. Скажемо, що це 43%, кажемо Next. Далі у нас іде панорама slash Detail Linkage, тобто з'єднання панорамної і роботизованої камери. Далі у нас можна включити IVS-функцію, вибрати пресет, на якому стоїть саме роботизована камера. І далі, коли ви переходите, ви вже конфігуруєте канал. На каналі ви можете малювати до 10 правил одночасно. Це правила захисту периметру. Правил тут дуже багато. Це перетин віртуальної огорожі, лінія перетину, контроль області, залишені об'єкти, швидке переміщення в кадрі, виявлення нелегального паркування, виявлення скупчення натовпу, об'єкт, який зник, і виявлення вештання. Тобто, по аналогії, як у нас був попередній ролик в камерах 4E 425 825, силочка буде в посиланні на цей ролик, де ми анонсували, до речі, цю камеру, там такі ж самі функції, як і тут. І відповідно далі ви можете тут обрати, який у нас буде об'єкт, характер руху, план за часом, можна прив'язку події, запис, відправити лист, зйомку, можна включати аудіосирену, можна включати індикатор попередження, той самий блимавка червоно-синя і так далі. І відповідно, коли ви це застосовуєте, вже можна спостерігати реальну роботу камери через веб-інтерфейс. Хочете, працюйте з нею через телефон. Один цікавий момент, його не забувати. Якщо ви цю камеру додаєте в реєстратор, вона додається, це одна IP-адреса, але у вас, по суті, буде як два канали відеонагляду. Відповідно, щоб ви розраховували, що, ну, по суті, це одна камера дає вам дві картинки. Ось, до речі, реальний кейс, от працює автотрекінг, десь там машинка поїхала, щось спрацювало. Загалом хочу сказати, що ця камера дуже, скажімо так, прогресивна, на мій погляд, хоча б враховуючи те, що у інших виробників раніше ніколи не було такого, та й в нас не було, і навіть зараз я мало в кого бачу подібні рішення, пропрацьовані настільки якісно, настільки фундаментально і за таку об'єктивно невисоку ціну. Способи використання цих камер дуже багато. Це агросектор, це захист периметру, громадські місця, це може бути будь-який приватний будинок або територія ЖК закритого, це може бути якесь виробництво, це може бути там банально парковка відкрита або закритого типу, бізнес-центри, торгівельні центри, це може бути логістика, це можуть бути склади, це може бути критична інфраструктура. Такі камери не гріх ставити навіть в великі проекти типу безпечних міст і так далі. Способів використання цієї камери реально дуже багато.
Друзі, дякую за перегляд даного ролику. Підписуйтеся на наші соцмережі. У нас є Telegram, у нас є Instagram, у нас є Facebook. На нашому сайті дана модель камери також буде представлена. Цінник на неї також ви побачите. Дякую, що були з нами. Далі буде тільки цікавіше. До побачення.